У нас тут вчорашнього дня лишились незакінчені справи тут у Мартінезі. Тут є от кладовище, старе кладовище Saint Catherine of Siena Catholic Cemetery, тисяча вісімсот вісімдесят восьмий. Давно, років сто п'ятдесят майже. Виглядає воно не так, як Личаківське кладовище, але досить, досить таке епічне. Схоже, тут теж є вон склепи. О, вон там гарний склеп. З іспанськими іменами на надгробках. Пройдемось, подивимось, що тут є. Ми тут дісталися до хорошого місця, щоб поїсти. Цвинтар цвинтаром. Мертві можуть почекати.
А ми голодні.
Ми тут голодні і ми підготувалися. Ми вчора роздивилися це місце із таким краєвидом на затоку. Тут можна просто сидіти і дивитися. Ми вчора так і робили. А сьогодні ми вирішили не тільки сісти і дивитися, а і ще їсти. Тому що обідати вдома в таку прекрасну пору року, в такому класному місці, це зовсім не така приємна задача, як це можна зробити тут на природі посеред цих краслатих дерев, які тут борються за виживання протягом сезону, коли дощів нема, і не спішать тут розпускати листя, доки дощі є. Такі от ми естети. Проходимо вже вниз повз, повз цей краєвид. Ну і не можна зупинитись, щоб на це не повитріщатися. Воно просто так класно виглядає. Ще на фоні цього всього міста, яке тут розкинулося. І Мартінез — це таке древнє містечко. Воно колись було якесь рибацьке, бо тут е, був риболовний флот, який ловив купу риби. Тут були ці рибопереробні підприємства, тут була оця залізниця. І тут кипіла робота. Люди переробляли ту рибу, вантажили ту продукцію на, на залізничній станції в ті вагони, і далі та риба роз'їжджалася у всіх напрямках. Ну а зараз тут риболовля припинилася, бо вони винищили всю рибу, риба більше не ловиться.
Зате залишилися переробні, оті нафтопереробні підприємства. І ці нафтопереробні підприємства колись були справді небезпечне місце, бо там було не тільки небезпечно працювати в сенсі виробництва небезпечно, воно ще було отруйне, бо до двохтисячного року, здається, там свинець можна було використовувати. Ну, якщо я не помиляюсь, може його раніше тут заборонили. Мабуть, із появою каталізаторів, там, мабуть, ще в дев'яностих мали би це зробити. То е, люди прям там отруювалися тим свинцем. У них висіли бейджики, які контролювали дозу, яку людина отримує. Ну, свинець він впливає на нервову систему. Там розлади мислення, розлади там, нервової системи виникали. Ну, і як виявляється, цей завод досі е, наймає дуже велику кількість людей, тому що робота вона важка і небезпечна. Там треба м, виконувати купу правил для того, щоб там працювати. І е, зарплатня дуже хороша, там щось зі ста, не ста, а дев'яносто шість тисяч в рік там оператори отримують того виробництва. І на них постійно є попит. І це таке підприємство, на якому можна пропрацювати все своє життя. Ти на нього зараз йдеш працювати, доки буде потрібна а, там, та, нафтопродукт, нафтопродукти, доки, доки буде потрібен той бензин, соляра, доти в тебе буде робота. Тут люди працюють все життя сім'ями, наступні діти, їхні батьки і батьки батьків на таких підприємствах працюють. Типу, класно, можна прожити на одному місці, прожити, попрацювати на одній роботі, вийти на пенсію і продовжувати жити. А тут звідси і немає сенсу кудись рипатися, тому що тут є все, для що тобі потрібно. Тут є і природа, тут є затока, там є океан, тут людей є там всякі яхти, човни і все інше. Тобто в тебе завжди будуть плани на вихідні. Тут завжди гарна погода. Виглядає як ідеальне місце для життя для будь-кого. Так. Тепер злочинець номер два. <laughs> Оп.
Так.
Оп. І куди ми пробралися? На цвинтар. <laughs> Підемо, подивимося на склепи, могилки. Подивимося, яка тривалість життя тут в людей була. Так. О! вісімдесят дев'ять років прожила одна людина, а друга. А друга що? Річмонд, Айова, born Джо Літц, Кейт Кол.
Дивна дата в нього. А, тут
September двадцять восьмий. Може, вони в один день народилися? Ні, вони в рідне тисяча вісімсот шістдесят п'ятий.
не написали, коли помер.
Не написали коли. Може, ще не помер. <laughs> Так. Вік двадцять три роки, вік тридцять шість років. Ейч. Ці недовго жили. А може й довго. тридцять шість років виглядає як ціле життя.
І на... Інколи це enough, да?
Ага. Ті, там років п'ятдесят-сімдесят назад це було значне досягнення. Так, і ще один. А цей взагалі от сотню років прожив. Джун-Джун. А ні, не прожив. Тут є тільки дата смерті, дати народження ніхто не знає.
Може, якась дитинка.
Може й дитинка. А, дійсно, може й справді. Народжені мертвими. Хм, сумно. Гарне місце, щоб зустріти вічність.
Угу. Беззаперечно.
Так, сімдесят четвертий, двадцять сьомий. Тут двадцять шість і двадцять сім, сорок, п'ятдесят три роки. п'ятдесят три роки в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому теж виглядає досить незле. шістдесят дев'ятий, п'ятдесят третій взагалі класно. Це тридцять один рік, вісімдесят чотири роки. вісімдесят чотири роки. Мій тато був, зібрався вмирати, коли йому ще сімдесят не було. Каже, що моя мама в сімдесят чотири померла. Скільки мені там ще жити залишилося. У нього, до речі, була катаракта на очах, і він ніколи не мав часу її полікувати. Йому І справа була навіть не в грошах. Він просто не думав, що йому воно треба так ненадовго. Але це вдалося поправити, і йому зараз сімдесят п'ять. І він, схоже, якщо повністю не передумав помирати, то вже не спо-, не, як мінімум не поспішає. Так гарно шумить той поїзд і залізничний переїзд в долині. Такі от краєвиди для вічності. Спускаємося вниз по такій кільцевій траверсі. Високогірне кладовище. Тут зустрічаються дерев'яні хрести. Ну, досить в якомусь поганому стані це кладовище. Видно, сильно змінилася культура поховання чи традиції поховання. Протестанти, вони не заморочуються із збереженням тіла до страшного суду. Тут за, за християнським віруванням християни вірять в страшний суд і в воскресіння мертвих. Якщо не буде тіла, не буде вічного життя. Не буде кого воскрешувати і вести на страшний суд. Бонга, Бонзагні, Бонзагні, Лусія Бонзагні, Бонзагні. дев'яносто дев'ятий, на зламі цих століть народжена. Прожила п'ятдесят два роки. п'ятдесят три, дай шістдесят шість. Це тридцять чотири роки. дев'яносто сім років. дев'яносто сім років в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році померти. Кетрін також жінка. М, схоже, в цій місцевості люди, можливо, далеко не всі, але ті, котрі поховані на цьому кладовищі, так точно змогли заробити достатньо коштів, щоб бути похованими так надовго. Переїхали, доки дорога не закінчилась. Залишили вон там машину. Тут одна якась стежка, там, там далі ще одна стежка. Підемо туди, подивимося на ту стежку. Вона має бути цікавішою, тому що о, з неї має відкриватися вигляд на затоку. Тут так дорогою гарно ці всі вертикальні схили із цими краслатими деревами. Ці дерева у своєму е, виживанні, вони такі щільні і, і, і насичені, гілля мають.
Прямо якийсь витвір мистецтва. Йдемо до місця початку цієї стежки. Сан-Франциско Bay Trail at Carquinez Strait. Carquinez Regional Shoreline. Дорога тут розсипається. На цьому схилі тріскається цей асфальт, його тут заліплюють. От початок стежки. М, тут ще хтось фінансує утримання цієї стежки. Тут на великах можна ганяти.
Парканчик нормальний такий.
Парканчик такий зафігачили. Забили сваї, зробили тут відлив для води. Такий асфальтований. Заклали такими брусами, щоб не обсипався берег. Хм.
Так, тут, схоже, точно треба велики роздобувати.
Так, тут велики треба, ми би сюди на великах могли би доїхати. О, дівчатка гублять свої заколочки.
А.
Йдемо далі. Вийшли до, до затоки. Тут прямо в цьому долині тут розташоване якесь підприємство. Там якісь чи то трубопроводи вон виходять. Так, трубопроводи виходять туди десь. Там чи щось тут відбувається. Якась перекачка чогось, чи якихось рідин, чи помпування газів. Є можливість глянути на той бік затоки звідси. Вон дорога там видніється, якраз автомобіль по ній проїхав. Петляє навколо цих пагорбів.
Для
Так, Вікуся від цього петляння. Добре, що вона за кермом. Якби вона була не за кермом, їй би там знудило дорогою. Так вона то кермо не знає, що з ним робити.
Так, а так то занадто сцикотно для того, щоб ще тебе нудило.
Ага. Класне місце, оглядовий майданчик на затоку. Я кажу, вона тут широченна. Там вон якісь е, яхти вітрильні. І вон там залізниця внизу цього пагорба проходить. Ніхто в пагорб не, не вгризався, просто взяли, <laughs> відсипали шматок берега, додатково проклали колії, бо ну його в баню це все рити.
Там вон по той бік є якась, якась скала стирчить посеред затоки. Там якісь залишки якогось пірсу, причалу, сваї позалишалися. Вигляд. Обличчя цього всього змінюється. Постійно змінюється. Той вон синій здоровенний корабель, який вчора швартували, там стоїть, від вчора з'явився ще один ліворуч. Той якийсь синьо-білий, теж величезний. Тут якісь течії видніються. Чи це просто вітер так ці хвилі створює? Якийсь вон там буй посеред затоки. Можна тут стояти і довго сюди дивитися. Тут в затоці постійно щось відбувається. Плавають якісь кораблі різної форми, різних габаритів, різних кольорів. І ми дісталися місця, де ця затока, де ми нижче опустилися над цією затокою. А, вон там пагорби, зелені пагорби, так підсвічені сонцем. Люди на великах тут катаються. Пташки співають. Дерева розпускатися іще не поспішають. Ну, ті, котрі листя скинули, їх тут таких небагато. Обійшли цю затоку вже до іншого берега. Видно залізницю. І там вдалечині просто стоїть якийсь поїзд вантажний, там якийсь вантажний термінал. Ця залізниця проходить вздовж берегової лінії. Це хороша ідея поїхати на цьому поїзді вздовж берега якомусь пасажирському, поїхати в Сан-Франциско, сісти на нього і поїхати в гори. Там є в гори до Ріно в Неваді маршрут залізничний. Він проходить через, через гори, цей, ця залізниця петляє там через ті гори, і просто їхати в самому тому поїзді. То таке дуже цікаве заняття, видовище. Вон та гора Diablo Mountains торчить. Ми сиділи, може, з півгодини за іншим ось таким столиком і просто витріщалися на цю затоку. Там щось постійно відбувається. Ці якісь хвилі рябять, там ті будиночки по той бік, там якісь труби вон той, з того якогось заводу димлять, що то за завод невідомо. Якісь із них нафтопереробні.
Типу дуже класно. Дуже класно. О, вон там відкривається відкрита ділянка. Цей асфальт, він зроблений тут, скоріше всього, якийсь бетон під низом. І він зверху чимось покритий. Покритий, щоб він мав якусь гладку структуру. Таким чорним. Це не, не, не такий асфальт, як у нас. Це щось інше. Але він теж там тріскає. Тут видно спекотно вдень. Вдень спекотно влітку. Влітку тут спекотно, але на вечір спека спадає. Робиться знов приємно і можна жити. Газовий трубопровід закопано. Написано, що gas pipeline. Пішли ми вон до тих пагорбів якихось. Тут ця затока видніється, дорога петляє навколо цього всього рельєфу. Мабуть, ми вже будемо йти назад, тому що вже вечоріє, холодніє. Ми тут побачили багато цікавого. Будемо рушати вже в зворотньому напрямку.
Їде поїзд, яскраво так світиться. Це пасажирський поїзд з цими двохповерховими вагонами. Нормальна така сосиска ковбаса.